На селі. Але ніхто мене так не допік, як та клята баба Палажка Солоніха. Уже обхожу її, обминаю десятою дорогою. Отож ні, як вчепить, нікому від неї життя немає. Якби я під землею жила, вона б мене і там капусно знайшла. От характер. А ось, а я вам не казала, як каже мій онук, сповниш про ось і воно.
От клята Параска, і тут мене випередила. Ніде спокою від неї нема. Ну що ж ти будеш робити? Ніде вода без неї не освятиться. Добрий день, Парась!
Добрий день, Палазю.
А що це тут в тебе таке коїться? Хвіртка нараспашку, ніякого порядку немає.
А що це ти свого носа завжди впхаєш, куди тебе не просять?
А я що? Я просто так зайшла поцікавитись, а ти на мене всіх собак спустила. А що це тут стільки людей зібралося? Часом не гуманітарну допомогу дають?
Тю на неї, якби гуманітарку давали, все б село б зійшлось, а так тільки половина. Сьогодні ж свято у Брацлавському ліцеї.
Та ти що?
Так?
Добре, повеселюсь же я сьогодні.
Може, і тістечком вдавишся. Ото б я посміялася. Та ти ж цього віку вже виросла.
Ні, ти що, я ще молода. Мій вік тільки в паспорті значиться, а душа ще молодюсенька. Що я вдома бачу, окрім городу, прання та сварок? Помру і згадати буде нічого. А тут ще й чула, хлопці гарні будуть.
Ой, гаразд, гаразд, залишайся, тільки ти ж свого рота без надобності не відкривай. І боронь Боже, ти з кимось посваришся.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, буду я культурна людина, буду співати, танцювати. А пам'ятаєш, кумонько, як ми з тобою співали, як зберемося в тітки Меланки, співаємо, танцюємо, аж доки півні не заспівають.
Ой, пісні були. Я ж тебе, милая, аж до хатиноньки сам на руках однесу. А зараз що молодь слухає? Ото мій внук як включить на своєму ноутбуці, то в мене аж вуха в'януть. Подгребай скорей сюда, я упала из гнезда. Слышь, ты чё такая дерзкая? Пф, гидота.
Так отож.
Слухай, сусідонько, а де це ти вчора була, що я тебе не виділа? Так скучила за тобою, ні з ким було посваритися.
Та я в город їздила, вже років з 10 там не була. Та й причепуритися на свято треба.
Чу на неї, що придумала, ти ж зроду красивою не була.
Отже ж зміюка, і тут мене вжалити треба. Ну і не розповім тобі тоді нічого.
Та не серця, не серця, сусідонько, та розкажи, розкажи мені.
Ну добре, слухай. Іду я, бачу, вивіска висить. Салон краси Клеопатра. Надія помирає останньою. Та й думаю, зайду, моя ж надія ще не померла. Зустрічає мене дівчатко гарнесеньке, та так вічливо й говорить: "Добрий день, пані, що бажаєте?" В мене аж крила виросли. Панею мене ще ніхто не називав. І пройдисвіткою називали, і стервою називали, і по-всякому. Не при людях буде сказано. І почала вона мені список послуг оголошувати. Що вам зробити? Маникюр, педикюр, макіяж, корекцію, може, татуаж вам зробити? Почекай, красуне, що таке тату? Це нанесення на тіло малюнків, може, навіть ікону. Та я що, здуріла на старості років тіло своє розмальовувати? Може, тоді вам спа-процедуру зробити? Будете гарною, засмаглою, неначе тільки з моря приїхали. Всі сусіди заздрити будуть. Тільки коштує це дуже дорого. Та ні, відповідаю, я як на город сапкою вийду, таку спа-процедуру отримаю, та ще й безкоштовно. Кажу, можна мені зачіску зробити? Так, 50 доларів. Пф, сказилися, я тих грошей зроду в руках не тримала.
І тут ти зрозуміла, що твоя надія померла.
Та пішла я звідти. А що, думаю, мені мій соловейко, як вип'є, такий макіяж на лиці зробить. Всі сусіди заздрити будуть.
А свої три волосинки ти й під хустку сховаєш.
Чуєш ти, помилка природи? Ти хоч знаєш, скільки в мене хлопців в молодості було?
Ой, а що ж ти тоді за соловейка вийшла? Чи не мужчина? Таке мале, худе, як каже мій онук, без сліз не зглянеш.
Ти мого соловейка не чіпай, мій зі мною вже 40 років живе, а твій тебе кинув.
Смію уточнити, не кинув, а я сама його вигнала. Навіщо мені той ледащо потрібен? Але скажу по секрету, ну тільки ж ви нікому. У мене переміни в особистому житті намічаються. Може, навіть до столиці переїду.
Та ти
Так, я вирішила оголошення в газету подати в рубрику «Знайомства».
Ну і що ж ти там напишеш?
Я все придумала. Мила, темпераментна жінка бальзаківського віку мріє одружитись з самотнім олігархом без шкідливих звичок для створення міцної родини.
Ну, про бальзаківський вік ти загнула, а я про тебе так написала. Самотня розвалина з ознаками психічного розладу шукає таку ж самотню розвалину чоловічого роду, аби остаточно не розвалитися.
Це я самотня розвалина, а ти відьма, і твоя мати була відьмою, і весь твій рід відьомський.
Я тобі зараз покажу відьму, як схвачу тебе за волосся, так три останні волосини й повисмикую.
Та я ж тобі цього не подарую. Ля, яка принцеса знайшлась.
Ні.
Та що ж ви тут перед усією школою бійку вчинили? Не соромно вам?
Ой, люди добрі, ми зовсім забули, що ми на сцені.
І справді, вибачте нам. Обіймімось, моя люба Парась.
Обнімімось. І скоріше наших глядачів привітаємо.
Вітаємо вас, дорогенькі, зі святом.
Бажаємо мира та злагоди і ніколи не сваріться.
Нехай у вашому житті не буде горя, хай сонце світить повсякчас, хай кожен день ваш буде світлим.
А ви не забувайте нас.